Угорщина підтримуватиме Україну у всьому, що стосується гуманітарних питань. Очільник Ем Зе Ес Угорщини Петер Сійярто здійснив візит до України. У Ужгороді зустрівся з главою Ем Зе Ес України Дмитром Кулебою та керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Перемовини стосувалися нормалізації українсько-угорських відносин. За підсумками, Угорщина не перешкоджатиме рішенню керівництва Є С створити фонд військової допомоги Україні. Будапешт підтримає надання допомоги Україні з бюджету Європейського Союзу за умови щорічного голосування щодо продовження фінансування. За словами Сійярто, позиція Угорщини щодо війни Росії проти України завжди була однозначною. Будапешт хоче, щоб якнайшвидше настав мир. Дмитро Кулеба за підсумками зустрічі анонсував кроки для вирішення питань із Угорщиною щодо нацменшин. Українська і угорська сторони зробили потужний крок до зустрічі Володимира Зеленського з Віктором Орбаном. Київ і Будапешт зацікавлені в тому, щоб провести зустріч на найвищому рівні.